Ми виїхали із пекла. Це пекло жах. Це невыносимо. Це не переказати і ніколи нікому не розказати.
Не ждите долго, сразу выезжайте.
Не ждіть.
Так, сьогодні у нас 21 листопада. Зранку до мене звернулася племінниця. Пише, що люди готові виїжджати з Білицького, це Покровський район, вулиця Шевченка, 76. Мені пощастило зв'язатися з хлопцями військовими з нашою аеророзвідкою, які знайшли цей будинок. От, вони знайшли цих людей, допомогли, провели вас через ці вулиці. Да? Скільки ждунів вони розбили по путі?
Штук 5, наверное, 6, пока нашли.
Да. Перейшли до шахти і там вже. Давай, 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 дорогая моя. Давай, родненькая, давай. Що там по вещам? Давайте. Сідайте в машину быстро. Швиденько. Оце я розумію, евакуація. Братанчик. Хух. Ось так. 21 листопада. Забираємо зараз людей от з цього пекла.
Мені 73 роки. Я проробила 51 рік і 3 місяці стажу. Безпреривного. Мала двох дітей. Технікум закончила Донецький. Трудилася. Все. О, і не хотілося уїжджати. Думаю, так і може таке бути страхіття. Такого не може бути.
Так.
Такого не може бути. Вообще не може бути ніде. Це жах, це жах. Так що я хочу сказати, дуже тяжко, дуже тяжко. І
Спасибо ребятам, которые.
Спасибо, спасибо. Уже все, вже думали, і ще одна ніч і вже в нас нема.
Ну, добре, що вижили, виїхали. Ми зараз їдемо в Павлоград, в транзитний шелтер, оформлення документів, виплати, і вже Ганна до вас приїде, вже забере вас і доставить до себе. Тож, Да.
Спасибо, ребята.
Добре, що все добре.
Да. Благодарим Господа Бога і цих людей, що вони на світі є. Витягли з пекла. Ада, ада, там уже звуки всякі. вже.
Ребята, Не ждите.
Это страш. Ви знаєте, мені кажеться, я туди не захочу даже поїхати, подивитися, тому що я вже боюсь. Я вже боюся.
Навіть коли закінчиться, да, все.
Оці жарищі, оце те все. Это страшне. Это страшне.
Да.
Слава Богу, на світ Божий появилася. Господи, я в такому аду була, люди. Як помню.
Доставайте сумки, тут їх небагато. Але все. Слава Богу, виїхали. Все.
Молодці, молодці, хлопці.